Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна і це чергове книжкове відео. Сьогодні буду розповідати вам про книжки, які мене зазвичай тішать, заспокоюють, трохи, знаєте, розраджують. Сьогодні вночі була наймасовіша атака на Київ, було реально стрьомно. Десь тут були запуски П П О біля мене, і я вам скажу чесно, коли запускаються ці ракети, не менш страшно, ніж коли збиваються російські. І загалом, ну, ніч не вдалась, <laughs> що не дивно. І потім після такого стресу ходиш цілий день ніякий, нічого не можеш робити. І якби сьогодні був небудній день і мені не потрібно було б працювати, то я б лежала, дивилась серіальчики і читала якісь приємні книги. Отож, я хочу розказати про декілька таких приємних книг, які мене можуть розрадити. Ну і сподіваюсь, вони будуть корисні і для вас, і, можливо, вони надихнуть вас ознайомитися з ними і допоможуть в якісь такі складні і неприємні часи. Маю сказати, що про всі ці книги ви вже чули в моїх відео, але в різних, тож я подумала, що можу про них розказати. Ну і насправді дійсно такої позитивної життєствердної літератури я читаю доволі мало. Я люблю драму, люблю конфлікти, люблю, щоб багато кров'яки, ну, таке люблю. <laughs> А про різні романи говорити більше, ніж один раз, і, власне, читати їх більше, ніж один раз я не можу, тому і не розповідатиму про них зовсім сьогодні. Тож, давайте розпочинати. Почну, напевно, з книги, яка не може не тішити. Вона ось, в принципі, має таку магію, яка допомагає подивитись на світ позитивно, обсміяти якісь ситуації і взагалі надихає бути більш гумористично налаштованим на буденність. Це «Добрі передвісники» від Террі Пратчетта та Ніла Геймана. Власне, скажу чесно, як сюжетом я не дуже задоволена цією книгою, бо насправді мені не сподобалось, як це розв'язалось. Тому я оцінила не на максимум п'ять зірочок цю книгу. Проте тут є неймовірний гумор, тут дуже такі шикарні, харизматичні персонажі, тут дуже багато іронії, багато сатири, багато а, такого, знаєте, смішного, але неочевидного. І через це мені ця книга видається дуже теплою, такою позитивною, вона налаштовує на позитив. Власне, ця книга нам розповідає про двох головних персонажів – демона Кроулі та Янгола Азарафаїла. Вони вже дуже давно живуть на землі, І вони задоволені своїм життям на землі. Янгол Азарафаїл, він букініст, має свій магазин, а Кроулі любить квіти, вирощує їх. Тобто вони вже звикли до реальності, звикли до землі, знайшли собі хобі, знайшли собі мотивацію жити із задоволенням. І все, в принципі, вони б хотіли продовжувати так. Але а, настає, власне, кінець часів і має прийти Антихрист. І обидві сторони, які, між іншим, дружать між собою, а янголи та демони їх посилають до ось цього хлопчика, Антихриста, для того, щоб вони, відповідно до вказівок свого начальства, або його змусили покінчити зі цим світом, як це і приписано, або навпаки, щоб Азрафаїл зупинив Армагеддон і нічого не відбулося. І, власне, наші друзі, вони вирішують, що вони будуть разом виховувати цього хлопчика, цього антихриста, для того, щоб вже все віддати на волю випадку і для того, щоб у цього світу були шанси вижити. І тут же з цього моменту починається багато смішних епізодів, тому що, звичайно, з першої спроби потрібну дитину наші головні герої не знаходять. Окрім того, тут є багато побічних персонажів, які є неймовірно колоритними. А ті ж, <laughs> як тут написано, та, ґрунтовні і вичерпні пророцтва Агнеси Оглашенної відьми. Так оця Агнеса, вона також абсолютно прекрасна, і ось ці її пророцтва також дуже смішні. Також тут є вершники апокаліпсиса, які мені дуже подобаються. І особливо мені подобається, що одного з вершників тут дещо змінено. І тепер це смерть, війна, голод та забруднення. Тобто тут вже є екологічна складова. Це таке читання класне, життєствердне, смішне, воно допомагає. Я, ця книга виглядає в мене дуже погано, тому що я її возила з собою і на практики в, в університеті, ну і брала з собою на море. Тому вона в солі, в пилюці, <laughs> вся така пом'ята, але тим не менш я її дуже люблю. Наступна книга, яку я хотіла порадити, вона також написана одним з авторів. Це книга дитяча «На щастя, молоко» Ніла Геймана. Це така дуже приємна історія, та вона дійсно для дітей, але я вже, будучи дорослою, її прочитала і також була задоволена, мені вона сподобалась. Це історія невеличка з неймовірними малюночками від одного з моїх улюблених ілюстраторів Кріса Рідела.
Про те, як батько вийшов в магазин за молоком і втрапив в пригоди. Він подорожує у часі разом із вченим динозавром. Я, до речі, не розбираюсь в динозаврах і не знаю, як називається конкретно цей. Але це така дуже мила історія, вона непередбачувана, вона дуже позитивна. Тут е, <laughs> головні герої в пошуку от молока зустрічають і якісь е, незрозумілі істоти прибульців, і піратів, і якихось а, вампірів-вурдалаків, і галактична поліція також у вигляді динозаврів. Тут дуже багато образів, і це історія, яку можна прочитати буквально за сорок хвилин, але разом із малюночками Кріса Ріттела вона приносить задоволення і позитив у життя. Напевно, якщо я одразу говорю про дитяче, мушу сказати ще й про мандрівний замок Хаула Діани Вінн Джонс. Книга хороша, але в цьому контексті я б насправді порадила не скільки читати книгу, тому що дорослому читачу вона вже може здатися доволі наївною. А мультфільм або радше фільм, анімацію Хаяо Міядзакі. Я дивилась «Ходячий замок Хаула» мільйон разів всіма мовами, які я тільки знаю і можу зрозуміти. В мене є подруга, з якою ми до війни принаймні раз на півроку разом зустрічалися і дивилися під якийсь смаколик «Ходячий замок» знову і знову, тому що це анімація, яка не набридає, чия актуальність не втрачається, яку можна надивитися по колу, тому що, продивившись один раз, ти вже бачиш деякі відсилки в фільмі, які можна зрозуміти, тільки побачивши всю анімацію повністю. А, ну і, власне, анімація Хаяо Міядзакі, вона більш насичена контекстами, більш насичена питаннями. Там завжди є питання війни та миру, питання взагалі абсурдності війни. Звичайно, там є питання любові до природи, в Хаяо Міядзакі це всюди. А, власне, і про боротьбу. Книга дещо простіша, тут є деякі аспекти, які змінені, і вона загалом більше підходить, як на мене, дітям. Тому це як перше джерело, власне, мультфільму, воно є дуже таким наївнішим, але все одно зберігається ось це відчуття дива. Тому раджу читати, раджу дивитися, це дуже допомагає.
А тут же знову, поки ми говоримо про таке щось більш дитяче, більш чарівне, я, напевно, лише один раз зустрілась із такою мальованою роботою, від якої я постійно кайфую і від якої у мене автоматично підіймається настрій. Для всіх це своє, але для мене це Болівар від Шона Рубіна. Ця історія, вона доволі проста, тому що тут є головна героїня дівчинка і, власне, її сусід. Але сусід в неї не простий, а динозавр. І так виходить, що дівчинка помічає, що її сусід динозавр, але ніхто з дорослих їй не вірить. І ніхто в великому місті Нью-Йорк не бачить і не помічає, що серед них живе справжній динозавр. І от, власне, в цьому конфлікт, коли дитина намагається довести світу, що вона мешкає поруч з динозавром. І, власне, з цього і починається історія. Тут, до речі, є мораль, але найбільше я люблю гумор і те, як це намальовано. Причому гумор саме в деталях мальовки. Про що я говорю? Наприклад, перші сторінки про те, як ми, в принципі, знайомимось із Боліваром, із нашим динозавром, як він купує газету ось тут. Це неймовірно мило, тому що газетяр настільки заклопотаний своїми справами, що він не розуміє, що продає газету динозавру. І тут ще такі доволі прикольні підписи до цього. І взагалі. Так, ще дуже мені подобаються такі малюсінькі відсилки до того, де мешкає Болівар. От, наприклад, один з моїх улюблених розворотів, тому що ось тут Болівар приймає ванну, і якщо видно, зараз я піднесу, в нього є качечка. І я просто від цієї деталі, я просто кайфую. Або ж ось тут, ось тут є його тато з мамою. Ось тут. І це також неймовірно мило, тому що батько з вусами, а мама без. Я не знаю, мені так воно подобається. А, тут багато таких манюсіньких відсилочок, які робить цей твір, цей малюнок дуже щирим. Зараз покажу вам мій улюблений розворот. Він в музе... Це розворот в музеї. Мені сильно подобається, як детально і як точно намальовані ось ці рицарі. Я люблю рицарів і взагалі всю цю медієвал тему. Дивіться, як... А, не можу.
І загалом це дуже така добра і щира історія. Вона не змушує дорослій людині почуватись якось некомфортно. Ось дивіться, ще дуже милий розворот. Йога. Фактично. Е, да, е, немає дискомфорту, є, є просто таке тепле відчуття е, чогось веселого, такого милого, такого спокійного. І ця історія закінчується на позитивній ноті. Я просто, е, хоч і прочитала вже один раз цю книгу, я її ще точно перечитаю. І плюс в поганий настрій я її просто гортаю для того, щоб ще раз подивитись на Болівара, на цю прекрасну мальовку Шона Рубіна і взагалі знову відчути ось цю атмосферу тепла. Ну, залишилось ще дві книги. Сьогодні не скільки підбірочка, я просто вам раджу все, що читала хорошого і що мене потішило. Тепер розкажу, буду показувати другу книгу, але бо першу позичила. Це, власне, в принципі, трилогія, але особливо перша книга «Варта у грі» Наталі Матолінець. Особливо перша книга, коли ще фарби не такі густі і не так багато конфліктів є в сюжеті, тому що з плином часу і з розвитком сюжету всієї трилогії вона стає не скільки більш жорсткою, скільки вона дотягується до більш широких та глибинних питань. Наприклад, там додається політика. В першій книзі немає зайвої політики, є доволі така динамічна пригода, є харизматичні персонаж та персонажка, є хімія між ними, і через обсяг, який не дуже великий, все це дуже швидко стається, так дуже жваво читається із захопленням. І, власне, перша книга «Варта у грі» мене змусила закохатись у творчість Наталі Матолінець, принаймні в цю її трилогію, тому що, ну, ви знаєте, що «Механічні серця» мені не підійшли, не сподобались. Але це обожнюю. Я досі пам'ятаю, як звуть головну героїню, це великий, насправді, прогрес. І вони, знаєте, в них така чарівна хімія, і причому в першій книзі це просто хімія, без якихось кульмінацій, як ми любимо в любовних романах. Це просто хімія, яка постійно тримає, яку постійно цікаво спостерігати як читачу. Це дійсно цікавий сюжет, він фабулярно, концептуально не новий, але він дуже класно втілений, дуже класно вписаний у локацію Львова, і взагалі мені дуже сподобалась тоді ця книга, вона... А я читала якраз минулого травня, і <laughs> маю сказати, що я минулого травня було так само страшно і відверто погано, як зараз, через ці всі обстріли, особливо в дні, коли були обстріли. І тоді мене врятувала «Варта у грі», і я думаю, що зараз варто її перечитати, бо ефект може зберегтися. І, в принципі, ось ця трилогія «Варта у грі», скоріш за все, я її перечитаю. А це дуже великий значний показник для мене, тому що я майже ніколи не перечитую літературу. І остання книга, про яку я хочу сьогодні розказати, про неї я також вже говорила, це Петер Шабах «Гівно горить». Це дуже мила, дуже така гумористично-саркастична рефлексія автора на своє життя в радянській Чехословаччині. Без зайвої радянщини. Це не якісь мемуари або памфлет, де написано, як класно було у Радянському Союзі, і Чехословаччина тоді була більша, і ще таке бла-бла-бла, оце всяке реваншистське і, знаєте, ось це таке трошки деградивне відчуття, коли ти дивишся в минуле, а не в майбутнє. Тут такого зовсім немає, це історія із дитинства. Це літо, це якісь думки про життя, які мають діти, це якісь висновки про життя, які мають діти. Вони дуже милі, і вони дійсно смішні. І е, попри час, в як-, в якому відбувається дія цієї книги, це збірка оповідань. А ви, якщо вже мене дивитесь доволі давно, то ви знаєте, що я доволі важко читаю оповідання, і мені, в принципі, коротка форма не дуже підходить. Але не у цьому випадку. Я прочитала швидко і з задоволенням, і, і я була абсолютно в захваті від того, що читаю. Тому я її раджу. Бо це, як, знаєте, це доторкнутися буквально до мислення дитини, але яке подане читачу в зрозумілій для дорослого формі. Тобто, ну це ніби, <laughs> я не знаю, це ніби е, мислення дитини перекладене в текст через мислення дорослого, але при тому зберігається наївність, але при тому додається чіткість сприйняття і ось ця іронія і ситуативний гумор, він більш очевидний. І через це я просто обожнюю ці оповідання, я дійсно можу сісти, перечитати якесь оповідання окремо в якийсь день під настрій, і це мені дуже допомагає.
Я не знаю, якщо ви не читали чи не пробували ще це прочитати, то не розумію, чому. Тут, власне, всього чотири оповіданнячка, ну, якесь більше, якесь менше, три зі збірки «Гівно горить» і одне оповідання зі збірки «Як потопити Австралію». От, і повірте, це, мені здається, дасть всім таку насолоду і так піднімає настрій. Я сміялась вголос, бо я отримувала задоволення від цієї книги. І взагалі, це, знаєте, це зараз я розказую про всі ці книги, про всю цю збірку, і я вже просто від того, що я говорю про ці книги і згадую свої відчуття, як мені сподобалось те, що я читала в цих роботах, я також отримую задоволення, також в мене настрій піднімається, і <laughs> я вже не така, здається, втомлена, хоч після того, як я зніму це відео, я піду знімати інше відео, а завтра раненько мені потрібно встати раніше, тому що мені потрібно змонтувати ось це відео, щоб ви його побачили також завтра, при тому, що я працюю. І спойлер, у суботу ви побачите відео Dry Chapter Tech, де я також показую свої будні. І ще один спойлер, в мене доволі нудні будні, особливо зараз, тому що я дуже багато працюю. <laughs> А, да, ось таке життя, воно не має бути завжди наповнене чимось цікавим, тому що ми живемо в таких умовах. Загалом, це всі книжки, про які хотіла вам сьогодні розказати. Можливо, я надихнула когось з вас прочитати їх, або принаймні придивитись до них ближче. Ви, будь ласка, напишіть мені про це, чи мої підбірки вам допомагають. От, підписуйтесь, ставте вподобайки, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових моїх відео. Ну й не сумуйте і бережіть себе. І, звісно, підтримуйте наші героїчні Сили оборони України. Па-па!